Вітаю всіх на каналі Оракул, з вами тут Юля. Подивлюся зараз вам на оракулі Кіппера <clears throat> подарунок травня, що подарує вам травень. Цей розклад буде актуальний увесь травень місяць, тому що дивлюся на період на травень, на початок травня. І отож, давайте подивлюся для вас таке питання. Подумайте про себе, ім'я своє, скажіть, що вам подарує травень. Якесь завершення. У вас щось завершиться, щось закінчиться. Взагалі-то ця карта має значення гріб, не лякайтеся, що тут написано смерть, це в цьому кіпері так, а взагалі-то гріб. Гріб – це щось закінчення, щось завершення. Щось у вас завершиться, щось старе, те, що вам не потрібно, воно завершиться. Дивіться, це може бути пов'язано з якоюсь жінкою, це завершення. Ну, наприклад, там ви спілкувалися з якоюсь жінкою, і це завершення вже завершиться. Або це може бути, знаєте, що ще, от давайте на дно, тут великі почесті. М, угу. Може бути так, що, знаєте, що те, що чередувало, те, що ми тут не знаємо, так як вас багато, різні ситуації у вас, різні історії, різні обставини, задачі ваші життєві і так далі. То те, що було тут перед гробом, воно завершається. Тут дуже схоже на те, що не всім, але одиницям зрезонує, що ви можете поміняти статус. Тобто, якщо ви були самотня, ви зараз будете одружена. Хоч тут, <laughs> звісно, гріб це не про одруження, але мені щось так пішло з інформація з потоку, тут як велика честь якась вам прийде, то тут добра пані, це можете бути ви. Але перед цим ви щось закінчите. Щось у вас щось завершить. Наприклад, ви були, от, наприклад, ви були вдовою. Це от по, по цій карті якраз схоже. Ви були вдовою, може, тривалий час, ні з ким не зав'язували нових якихось стосунків, може, важко переживали смерті коханого. І тут в травні місяці може бути таке, такий подарунок, що ви познайомитеся з новою людиною. І він запропонує вам, там, якщо ви не одружитеся в травні, то хоча б запропонує вам жити разом. І тут уже пані, тобто ви міняєте свій статус. Ви виходите з цього, з якоїсь самотності, з якоїсь скорботи в пані. Ви будете мати велику честь через це. Ну, це так один із прикладів, він може підійти зовсім одній людині, але якщо воно мені на потоці прийшло, то воно може бути. Це, звісно, далеко не означає, що це всім підійде. Ну, тут щось буде ще, знаєте, що може бути завершення добре пані, ви відстоїте якесь своє добре ім'я, може, ви десь судилися. Може, у вас якісь були, я не знаю, взагалі там перипетії з сусідами, якісь там нападки, так, наприклад. І ви відстоїте зараз своє, це вже закінчується. Неприємна якась історія з сусідами, з родичами, з колегами по роботі, з начальником, може, вас десь утисняли, вас, може, на якісь суди вас подавали. Ну, щось таке, що було щось нехороше, воно закінчується, і ви виходите у це, що ви, ви будете мати цей статус доброї пані. Тобто, як то, що хочеться вам сказати, прямо якесь добре своє ім'я відстоїте.
Ви завершите щось те, що недобре, те, що віджило своє. І це буде для вас подарунок травня такий. Це станеться у травні. Кому от підходить таке, така ситуація, така історія у вас була, щось, щось якесь неприємне, недобре з кимось, чимось, що було до цих пір, воно по гробу завершується. Ви переходите в оце відстоювання свого імені чи статус якийсь інший, переходите в цю добру пані. І це велика честь, тому що тут ви отримаєте якусь велику честь, великі почесті, щось. Ще навіть, знаєте, тут ще що може бути, комусь зрезонувати. Ви можете, ви можете придбати чи переїхати в нове житло, бо ця карта, вона має значення і житла. І, можливо, ви десь по зйомних квартирах ходили, а ви зараз вже будете пані у своїй хаті. Хоч тут теж карта дім не випало, але ця карта має значення житла, має значення дому. Або навпаки, з'їдете взагалі, от, наприклад, з якоїсь квартири, де там було вам погано, ви також будете далі знімати житло, але вам там буде набагато краще, зручніше, там ближче до роботи, дешевше буде коштувати, дітям до школи може ближче, ну кому як. Розумієте, це абстрактно, бо то, що <laughs> вас багато, тема така абстрактна, що подарунок травня. Кому який подарунок? Ну, щось по-любому тут, як дає е, ця карта нам гробу дає, задає тон, так би сказати, то щось іде за якесь завершення, щось іде неприємне якесь завершення, і ви здобуваєте оце, стаєте якоюсь цією доброю пані. Ну, або ще може бути комусь, що якусь вашу відстояти вашу честь, може бути таке, що це якась інша пані вам допоможе. Якась інша пані допоможе вам вирішити якусь проблему, просто похоронити її взагалі. І ви відстоїте свою честь. Тут навіть, я навіть так можу сказати, що тут навіть такий нюанс мені пішов. Якщо навіть у вас якісь були на вас якісь нехороші, ну, <laughs> не просто нехороші, а негативи, прям такі, так і хочеться сказати, знаєте, атаки. Так, наприклад, якісь були атаки на вас. Вам практик допоможе це все позбутися цього, похоронити. Добра пані – це буде якийсь практик, який виведе вас ось у цю високу честь, відчистить вас, відмиє від якогось бруду, похоронить нападки когось там на вас, якщо це було. Тобто комусь може зруйнувати і ця ситуація, що ось ви боролися, може, з якимись магічними нападками, з якимись там ворогами, суперниками і так далі. І добра пані тут може зрезонувати, програтися декому, що це буде практик, до кого ви звернетеся, і воно вам допоможе по гробові похоронити якісь на вас нападки, магічні, енергетичні там, ну і так далі. Тобто виведе вас в цю високу честь.
Ну, тут отак. Я кажу, що вас багато, тому кожен підкладайте до себе. Ну, так цікаво, так багато-багато інформації з потоку йде, що я прям не можу всю читати, намагаюся хапати, хапати, то, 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 і розумію, що все, що був встигнути сказати, бо то, що вас багато, і кожному щось підійде. Але бачите, як воно виходить, так інформації йде багато, бо то, що людей багато дивиться. І комусь підійде щось своє. От що означає, що це особистий розклад. Якщо особистий, названі імена, і то знаєш, і воно, е, кажеш, в одному руслі. А тут все сказати не встигаєш. Бо то, що, мож, можливо, іще щось комусь програється зовсім інше, що мені навіть там от то не прийшло, е, на прикладі навести. Тому ось так, як загальний, не, не забувайте, пам'ятайте, що це загальний, і якщо щось там не проговорила, але ви щось там себе пізнали, приблизно, то, що я основу намагаюся, якби базу сказати, приклади вже різні привожу, але е, всі я не можу приклади привести. Тому базу, ту, що я сказала, ото ваше. Саме головне базу, а ви відштовхуєтеся вже від своєї ситуації. Не забувайте, це загальний розклад. Ну тут щось значуще, по-любому, на травень місяць для всіх щось значуще. По гробу, якесь завершення. У вас щось завершується. Щось все, кінець. Чомусь є йде якийсь кінець. Але для вас це добре. Бо того, що тут йде пані, або це якась пані вам допомагає, або це ви стаєте якоюсь такою пані. І дно колоди нам дає підказочку, що це хороша ситуація для вас. Незважаючи, що перша карта у нас гріб, але це якраз завершується для вас по гробу щось недобре. А хороше, від чого ви будете в якихось високих почестях і, і так далі. В чомусь будете пишатися, якби, знаєте, будете собою і ваше оточення вами. Дно колоди таке підсвічує. Це хороше, це щось хороше. Тому сюрприз на травень для вас, в принципі, хороший. Можливо, буде чуть-чуть болючий по гробу, що можу сказати, ще, щоб так, все-таки треба це сказати, що може бути болюче. По гробу буває, що ситуація якась закінчується, щось завершується, і для вас далі це буде хороше, але іменно та ситуація в той момент, коли вона завершується, поки ви побачите, як то кажуть, світло в кінці тунелю, для вас може бути щось болюче. Ну не переживайте, це так треба. Це так треба, тому що далі вас чекає щось хороше після оцього якогось завершення. А завершення у кожного своє, у кожного, у кожного, у кожного своя ситуація, своя історія, тому всіх різне. Ось такий для вас подарунок травня місяця. Пишіть зворотній зв'язок, коментарі, хто не підписаний на канал, підписуйтеся, хто підписаний, хто бере участь у розвитку каналу. Дуже вам дякую. Всім дякую, хто є на каналі, хто пише коментарі, хто, хто зі мною, хто зі мною давно особливо. Дуже вам дякую. За все вам дуже дякую. Все на все вам добре. З вами була Юля. До зустрічі на каналі і хороших подарунків вам у травні.